Привіт! В органічній хімії є таке поняття, як вигнутий зв'язок, він же банановий зв'язок. Мова йде про молекули, в яких кут між атомами надто гострий. Скажімо, в циклопропані цей кут 60 градусів, якщо ми рахуємо вуглець, вуглець, вуглець. Відповідно, цей кут надто малий для, скажімо, випадку sp3 гібридизації. Він сильно далекий від 109,5 градусів. Відповідно, питання було, як же ж так, як же ж можуть ці орбіталі накладатися так, щоб утворювати зв'язки. Ну і загальна схемка показана ось тут, на якій, власне, видно, що накладання цих електронних хмар від сусідніх гібридних sp3 орбіталей буде знаходитися за лінією атом-атом того зв'язку, про який мова. Я зробив ось таку схемку. Власне, маємо дві гібридні sp3 орбіталі, разом їх 4, але дві зайняті у зв'язках із воднем. Відповідно, ось таких дві залишаються. І справді вони можуть накладатися таким чином, що густина виходить за лінією зв'язку. Ось це виглядає дещо схоже на накладання p-орбіталей, а не гібридних орбіталей. Але p-орбіталі так накладатися не будуть. Легко побачити чому. Ось ми маємо p-орбіталь, ще одну p-орбіталь, тут знаки функції підходять. Тут знаки функції підходять, але ось тут уже не підходять. Відповідно, ми не можемо накласти три p-орбіталі ось таким трикутником. Пам'ятаючи, відповідно, про ось цю ситуацію з орбіталями p, у мене зародився певний скепсис. Тож я вирішив порахувати, зробити розрахунки і подивитися, чи справді з'являться банани в циклопропані, чи ні. Отже, це циклопропан, 3 вуглеці, 6 воднів, і це його орбіталі. Можемо трошки збільшити і прогортаємо їх всі одна по одній. Це вже не хімічні. Я не знаю, як ви, я ніяких бананів тут не бачу. Те, що я тут бачу, натомість, це те, що, на мою скромну думку, люблять робити орбіталі в усіх маленьких молекулах, а саме вони поводяться подібно до атомних. Ось тут ми маємо орбіталь типу S. Вона не має площин. Хоча це молекулярна орбіталь, вона просто топологічно аналогічна до орбіталі S. Ось ця аналогічна до орбіталі P, вона має одну площину. І ще одна аналогічна до P, і ще одна.
Маємо одну типу S і три типу P. А далі буде 2S. Топологічно аналогічна до 2S. Вона має зону плюс і зону мінус, які розділені сферично подібною вузловою площиною. А оце вже орбіталі типу D. І щось мені здається, що якби було доступних орбіталей більше, їх було б 5 штук. Гаразд, подумав я, а можливо справа не в орбіталях. Можливо, справа в електронній густині. Ось тут, наприклад, написано: максимум електронної густини між двома атомами вуглецю не відповідає осі атом-атом. Тому ми маємо взяти повну густину. Ось так вона виглядає. І вибрати їй таке значення, щоб ми бачили, де вона там навколо зв'язків. Можна теж зменшити коробочку. Тоді буде більше пікселів. І справді бачимо, що ось тут, де густини змикаються для даного значення, вони справді змикаються за лінією ядро-ядро. Тому електронна густина в даній молекулі справді якби трошечки видувається за лінію зв'язків. Але це просто дуже особливе значення густини, яке вибране таким чином, щоб давати ось такого типу площину. Я ж можу викрутити ось так. І тоді ми будемо захоплювати значно більше густини. І при такому більшому захопленні, ну, я ніякого вигинання не бачу, вона взагалі ось тут вигнута всередину трошки. Але нехай, нехай. Можемо ще трошечки підрегулювати, вибрати значення ось так. Навіть ще зменшити. О. З одного боку нам її трошки зрізало, але з іншого ми будемо бачити. О. Ось це.
Отвір ось тут явно асиметричний відносно лінії ядро-ядро, тому, в принципі, узгоджуються ці розрахунки з тим, що було написано на Вікіпедії про гнуті зв'язки. Справді, густина електронна навколо зв'язку дещо відхиляється від лінії ядро-ядро в зовнішній бік. Тому, в цьому сенсі є певна вигнутість, але я би не назвав її банановістю. Ось так це виглядає здалеку. Ну, гаразд, подумав я, можливо, вуглець надто маленький, можливо, потрібно взяти якийсь більший атом з більшими орбіталями, яким буде комфортніше накладатися під якимись дивними кутами. Тож я спробував циклотрисилан. Я вирішив порахувати циклотрисилан. Ось він. І подивимося знову його орбіталі. Знову ж таки, ніяких бананів я тут не бачу. Є натомість той мотив, який я вже згадував. S, P, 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 2S, D, D. Чому я називаю це D? Ну ось же 4 елементи з різними знаками функції. Дві вузлових площини. Орбіталь топологічно аналогічна до орбіталі D. Так само ось ця. Добре, давайте подивимось, яка густина. Загальна вся. Так само не сказав би я, що десь вона якось тут сильно вигинається. Для малих значень всі маленькі молекули стають в певному сенсі трохи сферичними, тож вигинання ось тут назовні є нормальним. О, цікавіше. Щось тут відбувається. Щось тут відбувається. Що, зрештою, не дивно, бо там є електронна густина від попередніх нехімічних оболонок, ну то, відповідно, там, де атом, її буде більше, ніж там, де зв'язок. Але давайте дивитися ближче.
Оп. Максимум електронної густини, яка відповідає зв'язку. Ось це те, що ми тут захоплюємо всередину цієї поверхні. І ці значення максимальні справді йдуть за межами лінії ядро-ядро, і то досить виразно. Але, щоб було цікавіше, вони не гнуться, вони не виглядають як банани. Вони виглядають як прямі лінії, як стручок з горошком, як гризаний стручок з горошком. Я міг би збільшити кількість точок, але тоді мій лаптопчик вибухне. Тому я зменшую розмір коробочки. Ні, ну це не банан. Називайте це як завгодно, це не банан. І він не гнеться так, як малюють нам ось тут. Я також подивився простіші молекули, які теж трикутні. Наприклад, трисірку S3. Можливо, це трохи схоже на банан. Але воно більше схоже на печінку, я не знаю. В кожному разі я побачив тут ті самі мотиви, які я вже бачив і раніше. S, P, P, 2S і так далі. Візуально вони цікаві, не питання, але вони не банани. Ось цей фрагмент, він трохи схожий, можливо, на банан, але не схожий. Густина розповідає тут історію аналогічну до попередніх. Хоча мало виразно аналогічну. Так, ось ми бачимо асиметрію. Так, максимуми цієї густини відхиляються за межі зв'язку. Але загальна форма цієї густини аж навіть ніяк не близько не схожа на банан. Не банан, і нічого з цим зробити не вдасться. Також я подивився трикисень, не той, який озон, а трикисень циклічного типу. По ідеї мав би бути нестабільним, але ця геометрія оптимізувалася. Це в вакуумі, тобто це якийсь локальний мінімум. Орбіталі в нього загалом такі ж, як і раніше. Ось це, можливо, трохи схоже на кабачок. На банан це не схоже.
Все те саме, що ми вже бачили. І густина аналогічна до трисірки. Знову ж таки, деяка крихітна асиметрія, але ну ніяк не банан. Ну, гаразд, виразна асиметрія. Повернувшись натомість до ось цієї схеми, я собі подумав, ну добре, якщо орбіталі P таким чином не накладаються, можливо, є якесь інше рішення. І справді воно є, таке щось можуть зробити орбіталі D. Якщо ми накладемо три орбіталі D ось так, то, як ми бачимо, знаки функції пасують на кутах, і знаки функції пасують посерединці. Відповідно, можна було би спробувати знайти справді банановий зв'язок, справді бананової форми, створивши аналог циклопропану, але з якимось елементом, який має орбіталі D хімічні і активно їх використовує. Бажано, щоб такого елементу було 4 електрони. І щоб це зробити... Ну, насправді я зробив це в голові, але ось тут. Раз, два, три, чотири. 4 електрони. Елемент D. Я спробував зробити аналог циклопропану із титаном замість карбону. Виявилося, що він нестабільний. Він не хоче оптимізовуватися в ту топологію, яку має циклопропан. Ось цю. Він натомість оптимізовується в щось подібне до боранів, де водні роблять трицентрові зв'язки з титаном. Не та структура. Зрозумівши, що так це не працюватиме, я спробував взяти геометрії від циклопропану, циклотрисилану і від аніону, зробленого з циклопропану. І подивитися, як виглядатиме циклогексагідроген трититан в геометріях тих молекул, які ми вже побачили. Ось тут маємо циклогексагідроген трититан в геометрії від циклопропану. Ось так він виглядає. І тепер можемо подивитися його орбіталі. Не всі вони, звісно, такі, як... Але є ось це. І ось тут ми бачимо справді електронну густину, точніше, фрагменти хвильової функції, які по формі як банан. Можна гратися із параметрами ізоповерхні, але незалежно від цих параметрів банан досить очевидний.
Відповідно, можна сказати, що бананові зв'язки, справді бананової форми, можна зробити за допомогою металів D. Чи така структура буде стабільною? Питання третє. Скоріше за все, ні. Інші орбіталі тут дуже схожі на ті, які ми вже бачили раніше. А ось ця вся історія – це 3P титану. В цій молекулі ми маємо лише одну орбіталь, яка схожа на банани, і яку можна було б назвати банановим зв'язком. Натомість, чи повна електронна густина нам щось таке покаже? Зараз дізнаємося. Загально вона схожа на те, що ми вже бачили. Оп. Ну, те, що я тут бачу, це антибанан. Ось. Маємо дуже виразну асиметрію, але ця асиметрія направлена всередину молекули, а не назовні. Якщо ми говоримо про електронну густину, яка мала би відповідати зв'язкам титан-титан, її більше у внутрішній стороні молекули, ніж на зовнішній стороні молекули. Але в зв'язку як такому її насправді досить мало, що, мабуть, не дивно, адже титан досить сильно іонний. З третього боку, ми маємо тут дуже багато електронів для того, щоб титан і титан могли утворювати між собою ковалентні зв'язки. Але, як на мене, вони цього не роблять. Тому що, зрештою, якби вони це робили, ця молекула була би стабільною, власне, в ось такій топології, якщо ми дивимося на атоми, а вона такою не є. Ось тут маємо теж цикло, гекса, гідроген, трититан в геометрії від аніону циклопропану. Циклопропан з двома додатковими електронами. Орбіталі подібні до того, що ми вже бачили. Теж є бананоподібні мотиви, наприклад, ось тут. Але це мене вже не дивує, адже ми маємо орбіталі D. Зрештою, тут вони в дії. Ось орбіталь D. Ось орбіталь D. І ось тут також орбіталь D. І бачимо дуже гарні банани, навіть жовті. Ось так це виглядає для молекули із водню і титану. А ось так нам це малювали. Решта орбіталей цікаві, аналогічні до того, що ми вже бачили.
Ну і що нам каже густина? Ну, тут також маємо антибанан. Густини в міжатомному просторі, який відповідав би ковалентному зв'язку, більше всередині молекули, а не ззовні молекули. Тобто в даному випадку, якби там були банани, ці банани гнулись би всередину молекули. Підсумовуючи, можемо таким чином сказати, що ніяких бананових зв'язків немає. Бананові зв'язки – це була хороша, елегантна, проста модель в часи, коли в нас не було якісної квантової хімії отако під рукою. Зараз ми це маємо, зараз ми маємо хороший підхід, який називається молекулярні орбіталі. Інакше кажучи, маємо комп'ютери, ми можемо, ну якщо не помацати руками, то дуже детально порозглядати електронну густину і окремі орбіталі. І сказати, відповідно, як молекули формуються. Або принаймні сказати ліниво. Молекули формуються так і так, тому що молекулярні орбіталі заповнюються ось так і ось так. Якби вони не заповнювались, молекули би не тримались разом, ну чи щось таке. Відповідно, можна не заморочуватись тим, чи там банановий зв'язок, чи не банановий, чи вигнутий, чи не вигнутий. В кожному випадку я особисто вважаю, що ніяких бананових зв'язків немає. Дякую, це все на сьогодні. Як я і обіцяв, це коротке відео.